Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь, яким чином швидко, а головне безкоштовно виявити плагіат в тексті. Отже, давайте починати. Для виявлення плагіату, запозичень або навіть тексту, згенерованого за допомогою штучного інтелекту, можна використати безкоштовну програму, яка має назву my plag крапка com крапка ua. За допомогою цієї програми ми можемо здійснити швидку перевірку на плагіат. Для цього варто мати профіль і зареєструватись. Наприклад, можна за допомогою електронної пошти, у мене аккаунт Google. Отже, починаємо. Коли ми відкриваємо, то бачимо, що у нас сервіс достатньо є простим. І далі, що ми повинні зробити, наприклад, завантажити файл. Наприклад, я зараз застосую одну із публікацій, яка була надіслана мені в редакцію. І далі нам програма буде пропонувати ось наш файл завантажен. І далі ми натискаємо «Продовжити безкоштовно». Тут ми натискаємо «Продовжити на регулярній основі». Звісно, коли ми використовуємо безкоштовну версію, то у нас є певні обмеження за часом. Ми повинні почекати, поки нашу роботу перевірять. Але я вже це виконав і я вже, власне, провів перевірку, і ви можете переглянути цей документ. Отже, як бачите, за результатами дослідження програма показує, що у нас дев'ять відсотків плагіату. Вірніше, так, плагіату, можливо, і немає, але є ризик. І далі безпосередньо ми можемо скачати наш сформований звіт про виявлення плагіату. Дивіться, яким чином він у нас представлений. Отже, звіт про оригінальність. І тут ми бачимо, що у нас є документ, у нас є вісім відсотків збігу текстів, перефразування. Далі йде сам текст. І в тих моментах, де у нас є якісь певні збіги, програма виділяє та, власне, натискає, звідки воно взялося. Наприклад, ми бачимо позиція сімнадцять і в кінці відкриваємо, бачимо, з яких джерел було отримано запозичення. Тобто ми можемо натиснути і побачимо, звідки було взято це посилання. Наприклад, коли ми натискаємо на джерело один, то нам відкривається публікація, нам відкривається звіт, звідки може бути використана ця інформація. Тобто таким чином всі ці файли, вони у нас зберігаються, швидкість перевірки достатньо велика. При цьому програма дозволяє працювати як з українським текстом, так і з англійською мовою. І результати перевірки на плагіат, вони абсолютно співпадають із дороговартісними закордонними аналогами. Тобто таким чином ця програма є абсолютно безкоштовною і вона дозволяє швидко та, головне, безкоштовно, без обмежень перевірити документ на плагіат. Єдине, що варто зазначити, що коли ви використовуєте абсолютно безкоштовну версію, то вам необхідно буде трошечки почекати, поки вивільниться місце, поки хтось із інших робіт виконає свою перевірку. Тобто трошечки треба буде почекати. Підписуйтесь на наш канал і щодня будуть нові новини. До нових зустрічей!